Бажаєте створювати вражаючі та довговічні принти на текстилі? З DTF-комплексом з робочою шириною 30 см ви зможете втілити свої бізнес-ідеї в життя. Цей комплекс підходить для всіх типів тканин, включаючи бавовну, синтетику, а також темні та складні матеріали. Ваші принти будуть вирізнятися високою стійкістю до прання, зношування та пошкоджень. Ви зможете друкувати зображення будь-якої складності з плавними градієнтами та насиченими кольорами. Завдяки простоті використання і економічності цей комплекс стане чудовим рішенням для індивідуальних замовлень та невеликих тиражів. DTF – це інноваційний підхід до друку на тканині, який гарантує якість, швидкість та доступність. Звертайтесь до компанії Mediaprint Україна. Наші фахівці інсталюють та проведуть навчання персоналу, а також забезпечать гарантійну та післягарантійну сервісну підтримку. Обладнання доступне до показів у нас в демонстраційному залі. Запрошуємо всіх бажаючих. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.